Ну, перед початком відео не забувайте писати коментарі, які ви хочете бачити комбо в відео. Ну і не забувайте заходити в Discord, ссылку в описанні або в біо канала. Угу. Я так і знав, що це буде поганий бій. Що це за one click range? Йо-моє. Nice. Тобі. О. Ні, цей range манів це просто. Так і знав. Я навіть не знаю, чи я буду щось їсти, я просто буду за Айсборн Рапірою. О боже. Я походу здох тут. Оба. Ага. Пранк. Я захилюся чуть-чуть хоча б. Бо я дуже це. Nice. Тобі. Ой, nice. А? Ой, ще раз. Отак от. Я так і знав, що не вийде. Що не знаєш, що це не комбо екстендиться, якщо ти. Це от. О, лівнув. Да, вроді як. Ну, Піщор, конечно, хороший меч. Дуже. Ой, ну він лохпеший, ну ладно. Ну, не судьба йому вижити, значить. Ого, Hie. Це офігенний фрукт. 75 Hie. 700. Може 750. І 15 стаміна. Я взяв би ще.
Да йо-моє. <laughs> Не, він з цим би не заранив. Ну, якщо б він юзанув би якийсь інший скіл, може, він би щось зробив би. Що він? Чого в нього не було перед цим включено? Може, не замітив. Походу. Отак от. Де він? Угу, nice. Nice. Єшка. Nice. Єма тут людей. Йома, тут ще й... Чо тут стільки людей? What the fuck? Це, походу, тімери всі, чи що? Так. Це просто якісь, ну, я не знаю, просто ці мас тімерів. О, nice. Йо-моє, на останньому хп. Юкі, Горо. Я конфіскую. Отак от. Nice, навіть full форма йому не допомогла. Отак от.
Ну блін. Ну боже. Ти ж сам прийшов до мене. Так на мене напригнув. Офігеть, я не можу з цих людей. Він ж сам на мене пригнув. Странно. Я в шоці. Я просто в шоці. Просто ранить. О боже, він ранить. Я не можу. Та дайте пофайтитись. Куди вони всі вилазять? Перше той, потім той. Та де вони всі хайдались, коли я шукав всіх? Вау. А, його teammate прийшов. Да, вони тімляться 100%. Ну да-да. Він мене фігачить, конечно. Ну конечно! Він не зміг виграти фейр 1 на 1 і прийшов як third party. Подивимося. 14 урону. Я ж говорю, що просто тільки тімери приходять, це просто.